Вітаю всіх шанувальників шахів. Я Максим Макарчук, і сьогодні ми продовжуємо дивитись шахову олімпіаду. Сьомий тур, центральний матч, Індія-Китай, перша дошка, претендент на чемпіона світу Доммараджу Гукеш проти лідера китайських шахів Вей Ї. Обидва дуже сильні гросмейстери, і це єдина результативна партія в цьому матчі. Виграла Індія. Е4, С5, кінь F3, D6, кінь С3, кінь F6, слон Е2. Дуже рідкісний хід. Білі хочуть уникнути дебютної підготовки чорних. Е5. І основна ідея — це те, що білим важче було провести d4. Хід білих. От всього п'ятий хід, ви вже можете подумати, як зіграти білим. Бажано поставити на відео на паузу і трохи подумати. Ну, білих є декілька ходів, можна от спокійно продовжувати розвиток, рокіровка. А в партії був хід слон c4. Другий раз походили розвинутою фігурою, але це хороший хід. Ось чорні пішаки походили вперед, поле d5 слабке, і слон вже бере під контроль це поле. Це от далі буде стратегія білих, контроль слабкого поля в центрі. Слон Е7, d3, кінь c6, слон g5, рокіровка, слон f6. Така ось стандартна ідея за білих. Чорний кінь, він захищає слабке поле, і білі його розмінюють. Слон f6, слон f6. Чорнопольний слон білих, він ж не міг контролювати поле d5. Як і зараз чорнопольний слон чорних не може контролювати поле d5. Чорних пара слонів, але чорнопольний слон він не дуже хороший. Кінь d5, ось білі отримали собі поле в центрі. Слон e6, ферзь d2, а6. Центр зафіксований. Чорні хочуть десь захоплювати простір, десь атакувати. І де це робити? Тут два варіанти, і обидва остануться в партії, два плани за чорних. А6 – це підготовка до ходу b5. Чорні на ферзовому фланзі можуть захоплювати більше простору. Інший план за чорних – провести f5. Так буде трошки пізніше. Рокіровка b5, слон b3, король h8, хороший хід на захист. А3. Білі могли зіграти А4. Але, наприклад, могло би бути Б4, і тепер ще й ферзовий фланг закривається. І позиція вже такого дуже закритого характеру набуває, і тут виграти стає важче.
А3. Білі так зберігають за собою більше можливостей. Тура b8, H3, G6. Чорнопольний слон не дуже хороший, але він може захищати короля. Тобто зіграти слон G7 чорні можуть, а потім F5. С3, слон G7, слон А2. Білі можуть зіграти B4. Тобто пішаки А3, С3 підтримують хід B4. F5, так як чорні хотіли. І білі далі зробили не дуже хороший хід. Ось цікавий хід за білих був кінь B4. Тобто тут і слон, і кінь під боєм. Звичайно, чорні не хочуть віддавати свого слона. От тепер от білопольний слон білих дуже сильний. А так чорних дві фігури під боєм і грають слон d7, все захищено. Пішака бити на а6 не можна. От просто білі коня програють. Може бути розмін. Кінь c6, слон c6, кінь g5, кінь напав ось на от такі от дві вилки. Багато стрілочок. Ферзь e7, кінь e6, така вилка є. І розмін. Ну, позиція рівна, <clears throat> таке могло би бути. F5, білі зіграли кінь G5, напали на слона, але це нічого їм не дає. Ну, добре, слон відступив, він обмежує ходи коня вперед. Далі білі знову роблять поганий хід ЕФ, ЖФ. Чорні побили пішаком до центру. Тобто білі виходять, розміняли пішака Е4 на пішака G6. Ну, зовсім невигідний розмін. ЖФ. F4, С4, ДЦ, БЦ, слон С4. Чорні пожертвували пішака. Далі в них були хороші ходи. Наприклад, кінь А5. Напали на слона. Кінь слона 2, кінь Б3. Вилка, і білі мають розміняти свого слона. Тобто чорні досягнули вигідного розміну. В них зараз пара слонів. В білих на пішака більше, але ось в білих пішак на b2 відсталий. Хороший варіант за чорних. Значно простіший варіант за чорних — це Е4 зіграти, і є в чорних захищений прохідний пішак. В партії була помилка ЕФ.
Чорні просто зіпсували собі пішакову структуру. Кінь F3, кінь А5 все ж таки було. Слон А2, кінь Б3, слон Б3, тура Б3. Пішак на F4 слабкий. Чорні його програють. Правильно за білих зіграти тура F2. Тура захищає відсталого пішака. Білі побили кінь F4. Помилка. Тепер ферзь B6. Дуже хороший хід. Подвійний удар. А білі ж не білі чому кінь F4 помилка? Кінь з D5 контролював поле B6. Так чорний би ферзь не міг вискочити активно. Тепер тільки тура F2, тура B8. Чорні дуже швидко строїлися і атакують пішака. Тура D1, тобто білі не ставлять свою туру десь пасивно. Активна має бути тура, всі фігури мають бути активні. Тура B2, ферзь B2, ферзь B2, тура B2, тура B2. Масовані такі розміни сталися. Тура D6, А5. Так, в білих два коні, в чорних два слони. В білих на пішака більше. Позиція рівна. Тура D8, слон C3, кінь D5, тура B1, король F2, тура D1. Ось така ось зв'язка. Але хороша комбінація за білих. Тура G8, король G8, кінь C3. Тура C1. Як оцінюється така позиція? Тобто у нас два коні проти тури. Пішаки на двох флангах. Це рівна позиція. Звичайно, білі можуть грати на перемогу, оскільки в них, от, скажімо так, дві фігури проти однієї чорної. Але в білих слабкості є пішак А3, пішак G2. Коні мають, скажімо так, мати якийсь опорний пункт чи один одного захищати. Якщо чорні зберігають активну туру, то позиція рівна, буде нічия. Кінь Б5, тура С2. Далі буде дуже довга серія ходів. Оцінка позиції не змінюється, постійно вона буде рівна, і білі і чорні жодного прогресу не досягнули. Я ці ходи не буду називати. Отак от перемотаю швидко, бо нічого цікавого не відбувалося. От маневри туди-сюди, напали на пішака, захистили. Білі не можуть досягнути якогось прогресу, бо в них є теж слабкості.
Ну, ось білі, чорні стоять на місці, три рази позицію білі не стали повторювати. Знову ж таки, нічого не відбувається такого особливого. H4. Ось, нарешті походив пішак, є якісь зміни. Тура H3, хороший хід. Ось тура напала на багатьох білих фігур. Кінь Е2, F4. Ну, якщо чорні хочуть зробити нічию, то їм вигідно розмінювати пішаків. Хід F4. Наприклад, якщо побити кінь F4, тура G3, король Е4. Король захищає двох коней, стався ще один розмін. Білі зіграли не так. Білі зіграли кінь FG1, тура H1, GF, тура H4. Знову стався розмін. Але в білих є прохідний пішак. Цей пішак при підтримці двох коней може створити чорним проблеми. Звичайно, і в чорних є прохідний пішак, і він віддалений і ще й крайній. Тобто коням дуже важко зупиняти крайнього пішака. Оцінка позиції не змінилася, вона рівна. Але, ну, якщо хтось помилиться, то й може програти, звичайно. Кінь F3, тура H1, F5, H5, пішаки йдуть в ферзі, кінь C3, H4, кінь E4, король D7. Чорний король десь має бути поблизу прохідного пішака, звичайно. Кінь Е5, король D8, F6. Тут чорні помилилися. Зіграли H3, це помилка. В цій позиції є складні варіанти. Я їх не буду показувати, деякі з них дуже важко зрозуміти, де от в чому різниця в ходах. Вся партія буде в описі до відео, може комусь цікаво, може проаналізувати ці варіанти. За чорних правильно зіграти тура D1, король C4 і тоді грати H3. Так буде позиція рівна. В партії було H3 зразу, і це помилка. F7. Ось пішак йде в ферзі, тура F1. Хороший хід, поставили туру за прохідним пішаком, і чорний пішак, ось йому два ходи до ферзя. Можливо, і чорні виграють. Зараз бажано поставити відео на паузу і знайти хід за білих.
Найкращий хід за білих, і він єдиний, який от дає білим перевагу, велику виграшну. Кінь G5. Чорні зіграли H2, йдуть ферзі, а білі кінь G F3. Тобто перекриття, тура впирається в коня і загрожують білі поставити ферзя. Взагалі білим було сильніше зіграти кінь Е F3. Кінь G5, от, наприклад, є ще ідея зіграти кінь Е6, і кінь контролює поле перетворення. В партії було кінь G F3, і чорні помилилися. Зіграли король Е7, і цей хід зразу програє. Чорних був трошки кращий хід. Тура D1, король C4, H1 ферзь, F8 ферзь, король C7. Білих виграшна позиція. Найкращий хід за білих ще ось такий от цікавий, ферзь F4. Тобто білі не дають шах, але поставили ферзя навпроти короля, так, щоб кінь десь шахом міг відскочити. Король Е7, кінь H2. Не стало чорного прохідного пішака. Тура А1, чорні ось нападають на іншого слабкого пішака, щоб мати ще собі прохідного. Хід білих. Знову подумайте, як тут виграти. Єдиний хід за білих, який виграє, це кінь HG4. Ну, логічно, кінь десь йде ближче до прохідного пішака. Тура А3. Шах. Короля є кілька ходів. Звичайно, на четверту лінію не хочеться ходити, бо чорні б'ють пішака шахом. А ось, знову ж таки, єдиний хід, який за білих виграє, це король на d2. Тільки на d2. Тобто складний ендшпіль, дуже складний. Тура А4. Хід білих. Як тут виграти? Знову ж таки, єдиний, який хід за білих виграє, кінь H6. Створена загроза, кінь G6. І кінь дав шах, контролює поле перетворення, кінь за 6 захищає пішака, пішак йде в ферзі. Тура А2. В короля є декілька ходів. Ну, потрібно не дати чорній турі походити на вертикаль F, тому був хід король Е3. То білі видали серію ідеальних ходів і завдяки цьому виграли партію і матч. Тура А3, король Е4. В цій позиції чорні здалися. Ну, можна було ще дати шах тура А4, наприклад, король F5. І далі йде кінь на G6, і в білих буде ферзь.
Ось така цікава партія, складний ендшпіль, але тут по ньому можна чомусь навчитися. Кому сподобалася ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.